Вони. <laughs> Намасте, любі патрончики! Сьогодні у вас доповниться в арсеналі тренування, яке схоже на Сурья Намаскара, і це буде така розминочна послідовність, якою ви можете займатися як зраночку, так і ввечері. Вона має вас так розгорячити, дуже класно витягти, і там достатньо силових елементів, а саме віджимань ми пригатимемо з вами тільки в нижній упор, верхній упор не існує. Для тих, хто не вміє поки що віджиматися, включайте наш Patreon, у нас є відбудова планки, відбудова стієчок, є на руки вправи і взагалі собака мордою вверх, собака мордою вниз. Ваші найкращі друзі, ви обов'язково колись зможете це зробити. Ну що, я покажу перше коло а, з правочками, потім можете подивитися, можете спробувати разом зі мною. Ну і потім ви можете повторити цю послідовність від трьох і більше разів, шість, дев'ять, дванадцять. Чим більше ви зробите, тим більше ви себе якби включите, ви більше себе пропрацюєте, і ваше тренування буде більш повноцінним і повним. Дякую. Ми стоїмо на передню частину килима, повністю витягаємося, поперек вклеїмо, сіднички піджимаємо і внутрішні м'язи тазу теж. Ручки через сторону вверх, вдих. І намасте перед грудьми видих. Окей, витягаємося, у нас грудний вигин, вдих. І видих одразу складка. Стрибочок в нижній упор, вдих і видих. Кобра, вдих і видих. Виходимо в собачку мордою вниз, вдих і видих. Маг, права ніжка, вдих. І видих, випад. Воїн, вдих. А видих. Дихаємо три, два, один. Паршваканасана, вдих. П'яточку розгортаємо за п'ятку, розкриваємо грудний відділ, видих. Дихаємо ще два. Один. Вдих, перехід. Видих, нижній упор. Кобра. Собака.
Ліва нога. А видих, випад. Вдих. Воїн, видих. Вдих. А видих. Ви тут зупиняєтесь на три дихальні цикли. У воїні і в паршваконасані. Потім ви розгортаєте п'яточку за п'яточку, вдих і видих. І ми дихаємо. Розгортаємося в нижню опору, вдих, а видих. Кобра. І собачка. Дихаємо три вдих. Видих. Два. Видих. Один. Видих. Крок або стрибочок до рук. Видих, складка. І у вас тілець вдих. А видих. І намасте перед собою вдих. А видих. Можете відновити дихання тут своє від одного до трьох дихальних циклів. Ну і продовжити своє тренування. Це буде цикл. Ви знову у вихідному положенні, ви ним закінчуєте свою практику. Ну що, поїхали, ми надамо вам три кола. Ви можете зробити або шість, дев'ять і так далі. Намасте, гарної вам практики, не забувайте дихати.
Давай зараз ще раз зроблю випад і пашвиканасану на праву ніжку, тому що я завтикала, чи я стояла по три дихальні цикли, я відлетіла, я не пам'ятаю. Сподіваємося, вам сподобалася ця послідовність і ви використовуватимете її надалі як ваші постійні улюблені тренування. Слава Україні, друзі!